В Сумському прикордонні тривали бої. Розповідаю, а з вас репост та вподобайка автору. Останні 2 тижні ворог надсилає в Тьоткіно підкріплення, щоб розпочати штурмові дії. А в період очікування шмонають усе в пошуках бухла та їжі, яке було покинуте поспіхом місцевими. Потім з укриттів злазяться на точки виходу на штурм, де ЗСУ починає артобстріл та бити дронами. В підсумку втрати у беззубих є, просування ні. Хлопці тиснули від Кіндратівки в сторону лісосмуг, що біля водосховища. Ворог посилав резерви через голі поля, які знищувалися нашими дронами, як в полях, так і в воді водосховища. Три контратаки провели на Олексіївку, 225 ШП і 71 ОМБР, підсилені хлопцями з механізованих бригад та ТРО. Бої там точилися на південних околицях та в центрі села. Беззубі окупанти ще чинять там опір з останніх сил. Активізувався вчора ворог в Юнаківці та продовжив штурмові дії в районі Варачини. Тривали важкі зустрічні бої. Є у нас відкати. Бої за село Юнаківка з населенням до війни 1240 чоловік тривають рівно 4 місяці. Друга армія світу, яка все життя готувалася до війни з Америкою, захопила тільки 90% села. На іншій частині, можливо, наших позицій вже немає, але ЗСУ тримає ще під вогневим контролем та туди заходять штурмові групи. Буферна путінська зона, не розумію, чому невдоволення серед місцевих каналів. Сьогодні проведу стрім тут в TikTok з 21:00. Новини по напрямку в телеграм-каналі Округ 171 News. Слава Україні! Героям слава!